І з нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Хочемо обговорити з вами цю ситуацію. Як взагалі таке можливо, що звіт Держаудитслужби міг паралізувати роботу державного оборонного комплексу просто під час війни?
Не державного, всього оборонного комплексу, і приватного, і сектору безпеки в тому числі. От, наприклад, приватній компанії «Пожмашина», яка виробляє пожежні машини, вже надійшов лист від ДСНС, яка, посилаючись на цей висновок, починає вимагати у них прибутки, які вони вважають збитками. Це при тому, що підприємство вже отримало, вже продало ці машини, сплатило з них прибуток, так, а тепер вони просто в шоці, тому що це дає підстави силовикам зараз знищувати виробництво. Йдеться не про блокування, про знищення виробництв, просто про знищення. Там це українська бронетехніка виступала в тому числі з такими питаннями. Вони міни, міномети виробляють, запчастини для Богдани виробляють і багато чого. Це стосується і легкої промисловості, наприклад, для виробництва, ну, наприклад, для тої самої форми і багато чого. Звідки взагалі ростуть ноги? Питання в тому, що наш Кабмін заплутався у власних постановах, тому що в одній постанові було вказано, що підприємства можуть закладати 1% на комплектуючі, якщо вони імпортовані, та мати 30% рентабельності, так, ну фактично 30% прибутку. Ну, в середньому закладається десь приблизно до 15% вони працюють на такій рентабельності. А іншою постановою, якою не зрозуміло, як писали, вони просто зазначили, що є собівартість цих підприємств, і в цій постанові не згаданий прибуток. І на підставі цієї постанови Державна аудиторська служба робить висновок, що все, що є прибутки підприємств, є збитками для держави. Розсилає листи, в тому числі в органи правопорядку. І тепер вони на підставі цього висновку починають, ну, фактично знищувати виробництво. Цій історії вже приблизно, ну, більше ніж 4 місяці. Міністерство оборони, це за часів ще Резнікова, подало в суд на цей висновок. Уявіть собі, в суд.
Тут питання в тому, що наш Кабмін нічого робити не хоче. Було доручення президента розібратися з цим питанням. Щоб розібратися з цим питанням, пан Шмигаль, прем'єр-міністр, повинен нарешті згадати, що в країні війна, так, зібрати, ну, фактично, двох міністрів достатньо. Це міністра фінансів, якому підпорядковується Державна аудиторська служба, та міністра юстиції. Ну, там, мабуть, міністра ще економіки, яка, скоріш за все, і писала цю постанову. Переписати ці постанови, привести їх до ладу, так? Часу роботи тиждень. Тиждень. 4 місяці це триває. І в результаті ми ставимо під загрозу все оборонне замовлення, яке виконувалося в 29-му, в 22-му році, тому що підприємства зараз почнуть знищувати. І щоб ви розуміли ідіотизм ситуації, якщо ці підприємства теоретично почнуть займатися без прибутку працювати, знаєте, хто до них прийде? До них прийде податкова, яка скаже, посилаючись на закон про підприємницьку діяльність, скаже, що підприємства, там написано, створені для отримання прибутку. Чому ви працюєте без прибутку? Ви що, гроші?
Я, до речі, хотіла якраз вас запитати, яка тут логіка взагалі? Як це може бути, що підприємство працює без прибутку? Ну, тобто, логіка Держаудитслужби.
Ви правильно говорите. Ну тому що, вибачте, будь ласка, ідіоти писали ці постанови. Вони заплутались у власних постановах. Тому що є закон про оборонні закупівлі, але там написано, що питання прибутку врегульовується постановами. Постановами Кабміну, які були ухвалені ще в 2021 році, було зазначено, як я сказав, 30%, ну що обмежена рентабельність. Ну, в принципі, це логічно, тому що, ну, в Сполучених Штатах, наприклад, теж, якщо ти отримуєш підряди від держави в обмін на довгострокове фінансування і викуп своєї продукції, ти отримуєш фіксовану рентабельність. А продавати всім іншим можеш за якою ціною, за якою хочеш. Десь 20-го, якщо не помиляюся, березня, для того, щоб, як вони думали, спростити цей процес, вони написали постанову, в якому не згадується прибуток і рентабельність. І на підставі цієї постанови вже кошмариться наш бізнес. І ж ідіотизм ситуації полягає в наступному, що на іноземних виробників це не розповсюджується. Вони можуть ставити, <coughs> вибачте, і 200, і 300% накрутки і продавати нам за валюту. А у нас же дешевше робиться. Ну от, наприклад, <coughs> пан Соколовський, який займається виробництвом форми, він же говорить, ну, пам'ятаєте ці турецькі куртки, цей відомий скандал, чого він виник?
Тому що не було де брати цю форму. І брали у турок за ціною приблизно 4 тисячі за одну куртку. Наше виробництво вже кінцеве коштує 2860. Ви розумієте різницю? І більш того, ми повинні розуміти, що без виробництва власної зброї ми цю війну програємо. Чому? Тому що нам не будуть давати зброю наші іноземні партнери, яка дозволяє бити по території Російської Федерації. Тобто всі виробництво дронів, яке виконується, буде зупинено, так, спираючись на цей висновок. І в результаті ми отримаємо просто колапс. І через те, що Кабмін не може розібратися у власних постановах. Хоча я не вірю, що це...
Пане Тарасе, я перепрошую вас.
Я підозрюю, що це взагалі диверсія з боку вищих посадових осіб, які сидять у нас в Кабміні.
Пане Тарасе, я перепрошую, на жаль, дуже хочеться обговорити цю тему детальніше, але час обмежений. І наостанок хочу вас запитати. Сьогодні Верховна Рада все-таки ухвалила постанову, яка фактично скасовує оці висновки Держаудитслужби. Які це буде мати практичні наслідки, тобто для оборонного сектору, для нас усіх?
Ну, подивимось. Ви ж повинні розуміти, що силовики, щоб силовики все рівно говорили, що там Верховна Рада нам не указ, у нас є висновок цієї служби. Це повинно пойти все рівно через структуру Кабміну, так? Щоб це було скасовано. Сподіваюся, що воно вже пішло і воно буде скасовано, тому що мене радує активність Верховної Ради, яка скасовує це, ну, принаймні депутати зібралися, так, більш розум, все ж таки, знаєте, якби не лаяли наших депутатів, там зібралося більше розумних людей. Замість того, щоб нарешті Кабмін зібрався і з'ясував це протиріччя. Ви, щоб ви розуміли, це ж навіть не закони, не треба збирати Верховну Раду. Я вам сказав, треба зібрати двох-трьох міністрів разом, провести засідання, переписати ці постанови нарешті, привести їх до ладу, щоб там зазначали прибуток, скасувати в тому числі цей висновок аудиторської служби і все. І оборонне замовлення буде працювати.
Пане Тарасе, дуже чекаємо, що нарешті все-таки це зроблять, хоч і пізно. Сподіватимемося, що це не буде мати аж занадто для нас величезних наслідків. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами і чекаємо вас обов'язково знову в наших ефірах.